Бажання виникло одразу, як тільки но проголосували за даний законопроект, і як тільки я побачив депутатів, які радісно аплодують в залі засідань. Це було неприйнятно, це була неповага до народу України і до кожного воїна, який бореться за нашу свободу. Україна! Україна! Україна!
Я тут, бо мені надоїла системна е, праця влади проти української держави і проти українського народу. І це, якщо не тільки згадувати сьогоднішній законопроект дванадцять сто сорок чотири проти НАБУ і САП, те, що вони підпорядковуються Генпрокуратури, це просто ще один гвинтик системної роботи е, влади в іншому напрямку, е, який вони обіцяли нам.
Я просто дуже сильно обурена. Як громадянка, як людина, яка платить податки, я дуже сильно обурена, і я не хочу, щоб ми поверталися в часи десять років тому, в кумовство знову ще більше. Я так не хочу. Я не хочу, щоб не було органу, який, ну, хоч якось захищає, хоч якось контролює корупційні процеси і схеми.
Ми потребуємо працюючих інституцій.